Дівчина із Рівного Еліна танцює на льоду ще з дитинства. На ковзанах вона почувається дуже впевненою, а кожен її рух витончений і граціозний. Еліна розповіла, що в три роки почала займатися художньою гімнастикою, де навчилась плавних рухів. Але коли вперше вийшла на лід, зрозуміла – ковзани – це її пристрасть назавжди.
Насправді моя історія фігурного катання розпочалася ще в підлітковому віці в торгівельному центрі «Екватор». Там я вчилася сама кататися, абсолютно сама, по відео, включала YouTube і відпрацьовувала якісь елементи.
Кожен новий елемент танцю – це тяжка праця над собою та самодисципліна. Але те, що ти отримуєш в кінцевому результаті, того вартує, розповідає фігуристка.
Ну, в першу чергу, у мене якась така мотивація, прям спортивна мотивація і відчуття краси, що це такий танець на льоду. А це вже щось специфічне, бо танець є танець на паркеті, а коли ти на льоду виконуєш такі різні елементи, то це, ну, я так прям уявляю, як воно гарно дивиться зі сторони, естетично, плавно. А коли я собі думаю, як то люди, ну, наприклад, я <laughs> і взагалі фігуристи роблять якісь такі елементи на такому тоненькому лезі, це просто от. І коли я таке собі все уявляю, мені хочеться більше і більше займатися.
Виконувати танець на замерзлому озері взимку вже стало традицією для дівчини. Еліна каже, щоразу вичікує перших приморозків, щоб піти кататись до того, як водойму замете снігом. Робить вона це для того, аби піднімати людям настрій та мотивувати їх.
Зараз дуже важкий час, і взагалі часи нелегкі. Кожен раз в історії виникає якась певна або військова ситуація, або от коронавірус був. Тобто люди завжди переживають якісь важкі речі, а особливо зараз. І в ці моменти хочеться надихати людей на якісь позитивні емоції, на заняття спортом, на розрядку психоемоційну, тому що якщо немає психологічної емоційної розрядки і є тільки єдиний негатив, то людина дуже швидко виснажується і падає духом.
Попри всі негаразди, Еліна переконує, головне оточувати себе позитивом, не падати духом та вірити у краще майбутнє.
Бо є такі два аспекти, там, я от професійно працюю як психолог ще військовий, там в різних госпіталях надаю психологічну допомогу, там арт-терапію. А, але те, що я можу для душі зробити таке, то це от кожного року у мене є традиція, виходжу на Басів Кут або на Лебединку і катаюся, і таким чином надихаю людей на спорт, на українську тематику, на українську музику <laughs> і взагалі на позитивні емоції.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.